Селище Черкаське Слов'янського району відсвяткувало свій день народження. Аби привітати його зі святом, приїхали керівники Слов'янської районної ради і адміністрації, творчі колективи району. Зі слів селищного голови Анатолія Волика, більшість мешканців селища пенсійного віку. Але це місце зовсім не схоже на депресивне. Причина в активності громади. Саме вона – рушійна сила розвитку.
Вместе мы сделали газопровод, вместе мы сделали амбулаторию и будем делать. Вместе мы будем делать и расстраивать школы и садики. Анатолию Петровичу повезло в этом плане, у него активная громада, которая не дает ему скучать и сама проявляет инициативу в деле расстроения своего поселка.
Черкаське має у своєму активі немало почесних людей. Родом із цього селища і Володимир Горбачов, який тривалий час був головою Слов'янської райдержадміністрації, а тепер працює заступником голови Слов'янської районної ради. І це не єдиний приклад селищу є ким пишатися. Саме тут сто років свого життя прожила Мотрона Федорівна Єгорова від свого народження і до сьогодні.
Молодежи хорошей жизни.
Відзначили на святі і інших почесних мешканців селища, ветеранів, а також родини, які відсвяткували золоте або рубінове весілля, і молоді подружжя, а також нагородили активістів громади за їх внески у розвиток селища. Зі слів мешканців, така душевна атмосфера панує на кожному селищному святі.
Всегда. Это ж традиция. По порядку новорожденные, кто там, э, старожилы, ветеранов приветствуют. Ну, как всегда.
Чтобы эти традиции всегда продолжались и жили долго. Вот. А всем жителям здоровья, любви и благополучия.
Очень хорошо, все очень нравится, на высоком уровне все поставлено, очень замечательно. Ждем с нетерпением фестиваль казацкой песни. Думаем, будет еще будет красивее.
Саме головне – здоров'я і жити хороше, щоб наладилося все хорошо.
Селищний голова обіцяє, Черкаське стане ще кращим. Нещодавно селище виграло проонівський грант і тепер очікує нове медичне обладнання в амбулаторію.
Ми вже отримали пільговий бонус. Всі кошти направлені на те, щоб, ну, відтворити належні умови у Черкаській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І дуже добре, що громада, члени громади, члени цієї благодійної організації на благо людей, що вони зрозуміли і вносять свій вклад для того, щоб ця задача по відтворенню належних умов амбулаторії була виконана.
За умовами ООНівських проєктів громада теж має зробити фінансовий внесок. Медична апаратура коштує вісімдесят тисяч. З цієї суми внесок громади становить приблизно сім з половиною тисяч. Але його моральне значення набагато більше. Це перш за все підвищення громадської свідомості, що позитивно вплине на загальний рівень життя.